Все все болтається, все розпадається, все все досточкою підперто. Ой. От воно хитається все.
Трикімнатна квартира Олександра Доброштана стала руїною. Усі стіни в широчезних тріщинах, цегла випадає шматтям, усі кімнати сповзають у кухню. Тут підлога вже на десятки сантиметрів пішла під землю. Прямісінько під нею інженерні мережі, бо в будинку немає підвалу. Що з каналізацією біда, каже господар квартири, запідозрив ще півроку тому. На стінах тоді з'явилася страшна пліснява. Та помочі від комунальників чоловік так і не діждав.
Крім відписок і обіцянь, ніяких робот не проводилося. Єдине, провели в демонтаж от, унітаза, да, санузла, от, щоб подивитися, яка там труба.
Останні два тижні нестерпно жити стало не лише мешканцям першого поверху. Нечистоти залили під'їзд п'ятиповерхівки.
Зараз уже мухи повзають такі в квартирі великі, яких зовсім не було. Тобто повна антисанітарія. <laughs> Ми стараємося двері не відкривати, от, але ж все одно дуже запах. І майже кожен, ну, не зливає воду у каналізацію, старається, як то кажуть, менше, тільки по надобності.
У собі своєї вини не бачать. Тут кажуть, через прорахунки проєктантів дістатися до мереж для планового огляду їм не сила. І запевняють, за метаморфозами в будинку спостерігали від першої скарги мешканців. Але думали, що просідання тимчасове. Чекали, що все минеться само собою.
Очень неприятно, что, в общем-то, ситуация начала развиваться таким образом, что мы не смогли предупредить, скажем так, тот ущерб, который будет нанесен мешканцу. С другой стороны, технология ремонта в любом случае предполагала бы практически полное разрушение его квартиры.
Та навіть нині рятувати будинок у служби ні за що, бідкається директор. З усієї п'ятиповерхівки в місяць мають лише п'ять тисяч гривень квартплати. Тож комунальники попросили пособити грішми владців. Ті вже з комісією навідалися до будинку з нечистотами.
Зараз ми терміново вишукуємо кошти на виконання капітального ремонту. Орієнтовно зараз важко сказати скільки, тому що немає ні кошториса, ще нічого. Орієнтовно десь порядка п'ятдесят тисяч.
Поки шукатимуть кошти, з порятунком п'ятиповерхівки не зволікатимуть, запевняє чиновниця. Ремонтники працюватимуть у борг. Почати мають уже цього тижня. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.